Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити повідомлення самому собі. Здається, безглузда річ, але насправді, коли треба щось запам'ятати, можна це зробити. Натискаємо на мої повідомлення. І ось тут є пошук повідомлення або співрозмовників. І вводимо своє ім'я. Козак. Вбиваєтесь ви. Козак підпілля. Натискаємо. Відкривається діалог з вами. Можна написати "Привіт". Ось пише Козак, набирає повідомлення. Натискаємо "Надіслати". Все, ви надіслали самі собі повідомлення. Якщо вам допоміг, підписуйтесь, якщо не допоміг, залишайте коментарі. Дякую за увагу.